Доброго здоров'я усім! Сьогодні ми в Зорянському сільському будинку культури. Як бачите, я на прекрасній фотозоні з гарним настроєм, адже в переддень Всеукраїнського дня бібліотек ми приїхали до Зорі, аби зустрітися із завідуючою сільською бібліотекою і поговорити про сьогодення Зорянської бібліотеки із Гавронською Світланою Олександрівною. Світлана Олександрівна, ми напередодні вашого професійного свята. Розкажіть, будь ласка, скільки ви років працюєте в бібліотеці? Взагалі, скільки років вашому храму книги?
Ну, в наступному році я буду святкувати вже свій 25-річний ювілей перебування в цій бібліотеці, роботи в цій бібліотеці. А взагалі наша бібліотека відкрилася 1 червня 1931 року.
О, вау! Оце так дата.
Офіційна дата в 1957 році, тому що ви самі розумієте, що в період війни бібліотеки не працювали, тому офіційною датою вважається 1957 рік. І працювала на той час у нас бібліотекар Бородай Вікторія Андріанівна. Потім вона продовжила свій шлях у П'ятихатській залізничній бібліотеці. Ось. І так поступово-поступово змінювалися у нас працівники, і в далекому 99-му сюди прийшла на роботу я.
Як вам тут працюється? Ось якщо згадати свій початок і сьогоднішній день, і оці 25 років, як вони для вас пройшли загалом?
Знаєте, як говорять, коли ти любиш свою роботу, то ти йдеш не як на роботу, як на працю, а ти як на своє захоплення, як хобі. Ну, ось так і в мене якось. Я наскільки люблю свою роботу, що для мене це завжди кожен день цікаво, тому що це якісь цікаві заходи, якісь цікаві люди, це постійне спілкування, це якась постійна активна діяльність в громаді. Ось тому робота дуже цікава, дуже цікава. І завжди в ній щось нове.
І вам до душі.
Так, звичайно.
А скажіть, будь ласка, з огляду на сьогоднішнє життя таке непросте, і в тому числі і для нашого підростаючого покоління, як змінилися методи вашої роботи з юними читачами? Я тут трошки орієнтуюся з огляду на ваші сторінки в Фейсбуці, але я хотіла, щоб ви розповіли це і для наших глядачів. Будь ласка.
Так, звичайно, ми, як Загальний такий заклад для людей різних категорій. От, ми повинні працювати для всіх абсолютно. І ми не можемо відставати від часу. Ми повинні з ним крокувати в ногу. З'являються якісь нові гаджети, з'являється дуже багато зараз ми працюємо на просторах інтернету, тому що так вимагає час. Ми вчимося, звичайно, всьому ми вчимося. Ми кожен день вчимося, всі бібліотекарі, які працюють у нас не тільки в П'ятихатській нашій бібліотеці, а й по всій Україні. Ми постійно вчимося для того, щоб наша робота була цікавою іншим. Ми ділимося між собою своїм досвідом, ми навчаємося один в одному. Зараз дуже багато у нас, наприклад, нових слів з'являється, запозичених з інших мов в українській мові. І, звичайно, якось ми вносимо це в своє життя, тому що ми повинні спілкуватися з нашою молоддю на доступній для нас зрозумілій мові. Тому ми повинні знати. Ось.
Крокуєте в ногу з часом.
Крокуємо в ногу з часом, як можемо. І тоді вже якось спілкуємося, дізнаємося про їхні інтереси, що їм сьогодні цікавить, тому що не все те, що ми проводили раніше, сьогодні воно актуальне, сьогодні воно цікаве.
Що їх цікаво.
Тому, звичайно, ми запитуємо наших читачів, як вони бачать той чи інший захід, що б вони хотіли, яка тема повинна бути, які цікаві люди, з якими вони б хотіли зустрітися, поспілкуватися. Ось саме з цього і виходимо, організовуючи наші заходи, нашу роботу.
Ну, хотілося б більш конкретики, скажімо так, тим більше, що є про що розказати, так? Розкажіть, будь ласка, в дні шкільних канікул, от літній відпочинок досить тривалий, да, у дітей був. Чим ви їх зацікавлювали?
Ну, в нас діяла літня програма «Від літньої спеки тікай в бібліотеку».
Ну, як цікаво, хтось таке придумав?
<laughs> Придумуємо.
Автор ви, да? Так.
Ось, що саме включає?
Так.
Це і майстер-класи, це уроки мистецтва, діти багато дуже малювали, діти багато дуже... Це і наші такі невеличкі літературні кафе, де ми дітей знайомили з цікавими книгами. От замість програми меню, як в кафе, а ми їм пропонували цікаві літературні твори, як меню на наше засідання.
Угу. Дуже цікаво.
Ось. В цьому році відзначали ювілей виходу книги Котляревського «Енеїда». І от в нас була зустріч, презентація книжкової виставки для дорослих наших користувачів. Завітали до нас на свято вихователі і працівники нашого дитячого садочку «Ромашка». І от дуже велику увагу в дівчат привернули саме брошурки про страви з книги Енеїда. Це виставка однієї книги, яку ми розкривали з усіх сторін, в тому числі й кулінарні її сторінки. І от дівчатам теж було дуже цікаво, вони переглядали. Ось. А для дітей 1 червня ми відкривали програму разом з нашими працівниками Зорянського будинку культури. Ми об'єдналися і зробили для дітей такий пікнік.
Навіть так?
Навіть так. Так, були солодощі, були солодкі напої для діток, і співали пісень у нас в нашому парку при будинку культури. Співали пісень, танцювали, грали в рухливі ігри. Потім була подорож до бібліотеки. Ми знайомили дітей з літературою, яку можна під час літніх канікул знайомитися. Адже ж не тільки живуть діти списками літератури на уроки, а щось і цікавеньке, новеньке. Ось. Так що, ну, ось такого плана. В основному творчі. Дітям дуже подобається займатися творчістю. Робили дуже багато таких, до нас приходила наша читачка Демченко Діанка, яка дуже так любить займатися орігамі. І вона вчила наших дітей створювати прекрасні фігури із паперу.
Тобто майстер-клас проводила?
Майстер-клас проводила, так, повноцінний майстер-клас. От, Дуже сподобалося.
Сподобалось дітям, так?
Ми ж живемо під час війни. І з великим задоволенням наші діти розмальовують, наприклад, весною ми розмальовували писанки, писали листи нашим хлопцям на передову. Тоді плетуть браслети з стрічок атласних, із бісера, різноманітні. І от собирають, переправляємо, і наші хлопці задоволені, і передають нашим дітям вітання. І ми все це озвучуємо, і діти наші окрилені, і продовжують цим займатися. Ну, ось такого плана. Пишемо листи, готуємо смаколики, разом з дітьми збираємо посилки і відправляємо.
Тобто залучаєте їх до волонтерства?
Звичайно, звичайно. Це сьогодні тема номер один, яка не минає нікого.
Світлана Олександрівна, ну ми бачимо з вами там за камерою, за нашим оператором стіл знаходиться ваш робочий там ноутбук. Як ви його використовуєте, власне, коли до вас приходять читачі?
Ну, по-перше, ми робимо цікаві мандрівки, бібліомандрівки, наприклад, країнами світу. Десь якісь цікаві от літні подорожі, чи так от на День Європи ми робили таку невеличку презентацію дітям. Ми просто через інтернет знайомимо дітей із нашим навколишнім світом. От. Ще в нас дуже, дуже великою популярністю користується наш мультикінозал.
Що це таке?
Це наші дошкільнятка в період, коли от, був такий період, коли не працював наш дитячий садочок, і вони приходили з батьками до нас у гості і переглядали мультики.
Ну, так.
Вони замовляли, я їм готувала, знаходила в інтернеті, вони приходили і ми переглядали. Так що і така форма роботи у нас є.
Ну, прекрасно.
Бо колись у нас давним-давно в Зорянському будинку культури був свій кінозал. На жаль, він втрачений на сьогодні. Тоді ми ходили, тоді ми були маленькими, бігали на мультфільми, бігали на фільми, індійське кіно тоді крутили, дуже популярне було.
Дуже популярно було.
І от ми стараємося відроджувати от ті і старі вже, так би мовити, форми роботи, але це коли ми його вносимо своє щось, якесь живий початок, от воно грає зовсім по-іншому, по-новому.
І з огляду на це, Світлана Олександрівна, розкажіть, будь ласка, не можу не поцікавитися, вашою краєзнавчою роботою, яку я знаю, ви постійно займаєтеся, на якому етапі вона сьогодні? Що вас цікавить на сьогоднішній момент?
Так, займаємося. Дуже приємно, коли от ви бачите за спиною матеріали. От, дуже приємно, коли діти прибігають і їхні фрази, які вони кидають: подивись, ось моя бабуся, подивись, ось мій дідусь, а он мій знайомий дядько, а ще хтось. Їм дуже цікаво. Їм дуже цікаво, я стараюся залучати їх до цієї роботи, щоб вони бачили. І робимо ми і краєзнавчі години. Розповідаю дітям про історію нашого села, тому що вся історія – це наші люди. Бо сьогоднішні діти, вони чиїсь потомки. Тому стараюся доносити до них. А остання наша така краєзнавча, якби розвідка, знахідка, ось такі старі дві такі книги, молитовники, написані староруською мовою.
Розвідка, знахідка.
Ось бачите, які, бо вони використовувалися. Ось.
Де це ви таке взяли?
Приніс нам ці такі гарні молитовники, приніс нам солдат.
Земляк?
Земляк, наш односельчанин. От.
А де він їх взяв?
Іван Савінков. Він свого часу проходив службу навчання на Волині. І ось бабуся, в якої вони там проживали, вона їм готувала їсти. І коли вже вони збиралися від'їжджати назад на фронт після ротації, вона подарувала Івану ось ці дві книги. І коли вже прийшов час, Іван повернувся додому, він приніс ці книги нам в бібліотеку, подарував.
Ну, я розумію, що ви з радістю цей дар прийняли.
Звичайно, звичайно, це унікальні, унікальні книги. От одна з них, на якій є дата, датована 1883 роком. Так що
Майже півтора століття.
так, це унікальна знахідка для нашого краєзнавчого фонду. Будемо показувати дітям, будемо розповідати історію, як ці книги потрапили до нас, тому що це дійсно дуже цікаво і унікально.
Світлана Олександрівна, ну і таке запитання на кінець нашої розмови. Що вас надихає у вашій роботі?
Ну, мабуть, тому, що десь глибоко в душі я ще й сама дитина, і мені це все цікаво. Дуже цікаво, дуже цікаво працювати.
Все, чим ви займаєтесь, да?
Коли приходять діти, от вроді гамірно, інколи навіть вони задають такі питання, на які ти сам не знаєш відповіді, і тоді ти цікавишся, і ти постійно, от як вони, в якому вони віці, то і ти в такому ж віці. І це приємно, і це надихає. Щось нове знаходити, щось нове творити, для того, щоб їм було цікаво. Ось так.
Світлана Олександрівна, ну я вам щиро бажаю продовжувати на тому ж підйомі, який у вас є завжди. Ви людина енергійна, завзята, ви живете тим, чим ви займаєтеся. І, власне, я хочу, щоб так ви продовжували і далі. Бажаю вам цього щиро. І зі святом, яке у вас скоро буде,
Дуже дякую.
щоб Бог давав здоров'я, натхнення, основне, щоб швидше перемога і мир.
Перемога. Щоб перемога, щоб наші хлопці повернулися додому, тому що всі наші думки, всі наші розмови про те.
Дякую дуже.
Дякую вам. Дуже дякую.